Пропоную вам колекцію дві тисячі двадцять четвертого року. Універсальний килимок під мармур з мікрофібри. А в чому його універсальність? Він йде в чотирьох відтінках сіро і бежа. Тобто він підходить під любі відтінки у вашій кімнаті. Сірі кольори ловлять всі кімнати, які є в сірих відтінках, а коричневі додають контрасту і також будуть вам гарно компонувати. Подивіться, цей килимочок де хамелеон. Зараз він до нас був темною стороною, а він зараз знову міняє відтіночки. Ниточка йде об'ємна три D, дуже приємна на дотик, дуже м'якенька, дуже зручно по ньому ходити. Коротенька бахрома, дуже також приємна на дотик. І, звісно, натуральна котонова основа. Килимочок хамелеон. Подивіться, яка краса буде у вас удома. Він з різних сторін міняє свої відтінки. Також є в доріжечці три метри до трьох метрів, величезні-величезні розміри. І ви знаєте, як їх важко забирати з нової пошти. Тому доставочка в нас адресна, безкоштовна на великі розміри. Звертайтесь, КИЛИМИ УКРАЇНИ.